Всім добрий день, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні показую <clears throat> на відео таку от косарку, газонну косарку від фірми Eurocraft, якщо правильно читаю. Моделька ECLM32E. Бачимо 2,2 кВт, 32 см ніж, 3 ступені регулювання висоти 25, 40 і 55 мм. 35 літрів кошик, кошик пластмасовий. Вага 13 кг. <clears throat> Так, до чого я це відео роблю? Бачимо, так вона регулюється отакими щаблями. Отак щолк-щолк. Так, це зрозуміло. Так. По суті, косарка досить якісна, по суті, пластик, не лопає, не цей, тобто такий гнучкий, якісний, хороший ніж, тобто ніяких проблем з ними немає. І асинхронний безщітковий двигун. Тобто немає ніяких щіток, ніяких ремнів і так далі. По суті, так, комплектація: ручки, покришки, 4 колеса. І досить приємно, ну, закрутки, досить приємно, що бачимо тут такий ключ досить якісний для відкручування ножа. Не потрібно ніяких там гаєчних, там розвідних ключів, щоб, ну, не збивати тут грань. Це досить приємно виходить. Так. Друге питаннячко. Перед продажем я стараюсь обов'язково заточити ніж. Це перше питання. Друге питання. Так як двигун асинхронний, він сам по собі важкий, якби сонце, пластик нагрівається, йдуть якісь нерівності, йдуть коливання корпуса, і ніж може черкати об корпус. Тут бачимо, перше попавши попало, бачимо зазор великий, тут по суті черкати не буде, тобто все ідеально. Але бажано трошечки чуть-чуть заокруглити ніж з двох сторін, і щоб виставити, щоб рівномірно він працював, щоб не було ніякого бієння і так далі. Це друге питання. І третє питання. Бажано, щоб косарка ходила, ну, принаймні ті клієнти, які ще не у мене купляли, а похожі таку саму ідентичну косарку купляли, казали, що по 13-15 років вони виходять легко, без ніяких проблем. Тобто корпус розлітається, двигун далі працює. <clears throat> Але це при умові, якщо ми вскриваємо оцю штучку, відкручуємо, тоді повністю знімаємо зверху двигун. І зараз секундочку, ти поки зніми, а я покажу. От бачимо всередині, перепрошую, всередині є такий так званий на валі отакий тормоз, ну, для техніки безпеки. Його бажано навіть не зняти, а я стараюся трошечки один віток відрізати, розібрати двигун повністю і один віток відрізати. І воно так би послаблює, і отут так би зменшується тертя свого роду. Тобто воно вроді би функцію виконує, але зменшується тертя, і відповідно косарка служить набагато-набагато довше. Це відповідно треба стратити годину-дві, але воно того вартує, тому що людині буде працювати. Що далі? Відповідно, коли цього нема, ножик легесенько ходить без ніяких питань. Ну, тут не знятий цей тормоз, тому тут важче, але він має легенько-легенько ходити. Бо якщо він не знятий, він так дуже-дуже туго ходить. Або якщо послаблений, трошки легше.
По суті, що ще? 2,2 кВт, так як тут заявляють, я думаю, що тут нема, тут десь, напевно, 1,4, але цього достатньо з головою. І таке пробую ще включити. Зараз я попробую, чи одною рукою мені вдасться. Так що всім дякую за увагу. Все, гарного дня вам, дякую, до побачення.